А вас особисто не дістало ці постійні розмови, інтерв'ю з розряду, скільки має чоловік заробляти, щоб ти з ним зустрічалася, і це вся херня. Ну, скільки ви разів це все чули? Мене це, якщо чесно, дуже дістало, дістало, як виглядає світ, і я от вам розкажу чому. По-перше, чого питають, скільки ти хочеш, щоб грошей заробляв, але не, нема такого питання, воно просто не фігурує тут, скільки ти хочеш, щоб у твого чоловіка було вільного часу на тебе. Дівчата просто як будто би не розуміють, що навіть там п'ять тисяч доларів, десять, п'ятнадцять, двадцять місяць, чим більше ти заробляєш, тим більше ти втягнутий в якісь проекти, тим менше в тебе вільного часу. Навіть якщо це пасивний заробіток, його все рівно треба контролити, це в кубки, в кучі, щоб воно не розсипалось, не розпалось. І вони як начебто не розуміють, що гроші та грошима, але стосунки будуються вже не тільки на бабках, коротше. Там ще і турбота, і взаємоповага, і час проведений разом. Понімаєте, ви, ви дівчата, от які там на, на бабках помішані, по-перше, нема стільки пацанов. Дивіться, це я вам кажу, я, я, я і в списку Forbes, поняли? І от я вам кажу, як людина, яка хоч трошечки щось там заробила в житті, якщо чувак реально в роботі до хіра зарабатує, по-перше, ви у нього будете не, не то, що на третьому, на двадцять п'ятому плані, а, у нього не то, що, у нього не то, що не буде бажання з вами проводити час разом, у нього не буде просто часу, щоб проводити його з вами. А якщо в нього і буде з'являтися вільний час, він все рівно буде сидіти ще напряжений і переживати за ті всі ситуації, які у нього відбуваються. Тобто великі гроші – це майже завжди великий стрес. Мені хочеться, щоб зародилась нова культура, розуміння того, що у нас є якийсь там баланс і взаємоповаги, і відношення. Оце ж, ви бачили, як у них підпитають, типа, бідний, но вірний, чи багатий, но ізміня? Вони кажуть, багатий, но ізміня. Ви, їбать, що, вообще там, короче, вам кукушку не жалко, вона у вас давно уїхала, і ви даже догнати її не хочете, чи що? Ви хоч уявляєте, яка це психологічна травма, всю цю жизнь жить? Давайте в коментах зберемося нормальні дівчата, нормальні пацани, кончені дівчата і кончені пацани, і устроїмо заміс і зарубу взагалі, розберемося, що нам з цим всім робити, бо так не годиться. У мене у друзів вже дітей ні у кого немає, і у мене немає, мені тридцять два роки, я не розумію, з ким сім'ю, короче, строить, понім... Ми якесь потеряне покоління, оці там вісімдесят дев'ятий дев'яносто п'ятий, мені кажеться, ми, блядь, без дітей і помремо, поняли? Бо ми не можемо вообще сконнектитися, зрозуміти, як нам існувати. Якраз в наш час, в наш підлітковий вік ми попали на оці всі е, тіктоки, В К і так далі, з цією багатою жизнью і так далі. Ми на це все надивились, але ми ж не знаємо, які за цим проблеми, скільки там розводів, измен, скільки цих мажорів на всяких котиках закончили свою жизнь, скільки там сльоз, страдань і так далі. І я особисто знаю такі історії, що у подруг там був і Порше, і Феррарі, і Мерс на кожен день, і пентхаус, і так далі. А чоловік постійно зміняв, нічого там хорошого нема. Сама з дитиною зараз в селі де живе. Понимаєте? І з сломаною психікою і так, і так далі. Чому в нас нема лідерів думок, які не несуть суть проблеми всього того, що зараз відбувається? Тому я от хопчик і взяв і почав відкрив цю тему. Давайте на цю тему поспілкуємось в коментарях, що для кого важливо, як ви рахуєте, як нам всю ситуацію взагалі тепер все вирулювати. Бо це ненормально, що ми так всі сконцентрувались на бабках. Це дуже важливо. Поняли, якийсь мінімум кожен має заробляти для того, щоб нормально існувати і ні в чому собі не відказувати, але не робити це центром всесвіту і головним в стосунках. Особливо якісь там планки ставить п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів. Ви що гоніте? Ви ще скажіть шістсот тисяч і півтора мільйона, як ця. Ну, коротше, ви поняли, хто. Давайте, порождаємо, вміняємось. Все, поїхали в коментах сраться і дружиться.